Вітаю вас, малята! До нас сьогодні хтось завітав у гості. Давайте відгадаємо загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Так, це сніжинка. Подивіться на неї. Яка вона? Біла, легка, блискуча. Молодці, малята! Давайте уявимо себе маленькими сніжинками. Падає сніжок, він ніжний, пухнастий. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно, весело. Подуває вітерець, немов грає музика. Ми танцюємо. Вдих на повні груди, нас переповнює радість. Видих. Хочеться літати, бути невагомими, радіти. А чи знаєте ви ознаки зими? Що відбувається з природою взимку?
Що може зрівнятися з красою і пишністю зими? Усе живе ховаються, чекаючи тепла. Дерева оголюються, птахи відлетіли, а ті, що залишилися, не співають і літають неквапливо. Все стає білим, чистим, світлим. А перша ознака зими – це сніг. Сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю, мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Між сніжинками є повітря. Сніг не дає земному теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Друга ознака зими – це іній. Іній – це ще одна дорогоцінна прикраса зими. Мільярди гілочок інею одягають скромні сквери у срібну бахрому. Красиво сріблиться іній на гілках беріз і горобини. Ще однією ознакою зими є тріскучі морози. Вони заковують річки в лід, будують крижані мости, розмальовують вікна неповторними візерунками. Сонце взимку знаходиться низько над землею і не прогріває так, як в інші пори року. День стає коротшим, а ніч довшою. Ще однією ознакою зими є снігопад. Снігопад з вітром називають хуртовиною.
Послухайте вірш. Вийшли вранці ми, дивне місто проти сонця, всі золочено віконця. Ні, такої ще зими не зустрічали ми. Ох, яка ж краса! Сад увесь убрався в іній, проти сонця він, як синій. Гілля до землі звиса, ох, яка ж краса!
Давайте разом із вами зіграємо у гру, яка називається «Зима добре, зима погано». Взимку ми святкуємо Новий рік та приходить Дід Мороз. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку можна ліпити сніговика. Це добре чи погано? Добре. Взимку люди частіше хворіють. Це добре чи ні? Ні, це погано. Також можна кататися на лижах. Це добре. Взимку можна потрапити на лід. Це погано. Дуже холодно. Це добре чи погано? Так, це погано. Також можна взимку грати в сніжки. Це добре? Так. Хлопчик язиком доторкнувся до залізного предмета. Це добре чи ні? Так, це погано. Взимку обов'язково потрібно гуляти на свіжому повітрі. А що потрібно робити, щоб не замерзнути на вулиці? Так, треба одягтися по погоді. А які речі ми з вами одягнемо? Зимові. Назвіть їх. Шуба, шапка, рукавички, теплі штани, шарф. Добре. А яке взуття взуємо? Зимове. А назвіть його. Теплі черевики, чобітки. Добре. Послухайте вірш, який називається «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. А зараз пропоную вам гру, яка називається «Добери одяг».
Яка пора року зображена на цій ілюстрації? Зима. Отож обираємо зимовий одяг. Берет. Це зимовий? Ні. Куртка. Так, це зимовий одяг. Шарф.
Так, це також зимовий одяг. Жилет. Ні. Комбінезон. Так. Рукавиці. Так, рукавиці – це також зимовий одяг.
Зима – це улюблена пора року всієї дітвори. Чому? Послухайте віршик. Із доріжки на доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Погляньте на картинку «Зимові розваги». Яка пора року зображена на ній?
Вірно, зима.
Що роблять діти?
Катаються на лижах, санях, ліплять сніговика.
Як вони вдягнені?
Діти вдягнені в теплий зимовий одяг.
Молодці, малята! Ви знаєте добре ознаки зими. Наше заняття завершується. До нової зустрічі!